Ну що, ідем, ідем перевіримо, ідем перевіримо, що там в чані робиться. Ідем? <laughs> Ходи. Що там маєш?
Е, то запарка для чану. Сіно.
Яке сіно? Ну покажи.
Та як яке сіно? То,
То буде як пакетик чаю для чану?
то такий великий пакет.
Пакетик для чану.
Не ахмат, але.
Лахмат.
<laughs>
Покажи, що сіно.
Ану. Е.
Точно сіно? Точно сіно.
А.
Головне його не їсти.
І в кінці прикриємо то все діло ялинкою.
Ялин? Ну давай, кидай.
Ха.
Ти, за- ти зав'язуєш, боїшся, щоб не покололо когось, що?
Ну так.
Добре. Турбота про клієнтів.
Так.
Щоб їх не покололо сіно. І не, поку- і не покусали комарі.
Все, буль. Ой. А ти що?
Думаєш, буде ефект?
Мусить бути.
Добре.
І все, що корова не доїла, то піде в чан.
Добре.
Ай.
Ну це люкс! <laughs>
Ой.
А що там робиться? Ох, там вогонь горить.